Друзі, привіт! Вітання на каналі "Українка в США". Мене звати Кристина, родом я з Харкова, я майже 6 років живу в Америці. Поки новий старий президент Америки Дональд Трамп то впроваджує мита, то призупиняє, аби, цитуючи нинішнього президента, країни дзвонили і цілували його в сраку, намагаючись домовитись, мешканці США готуються до підвищення цін.
These countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything.
Отже, друзі, мені здається, сьогодні півсвіту видихнуло, коли дізналися про те, що Трамп на 90 днів призупиняє введення своїх тарифів. Видихнули, напевно, і пінгвіни на тих островах, де живуть лише пінгвіни, для яких Трамп також ввів тарифи. Видихнули, звісно, американці, тому що, наприклад, станом на вчора дійсно в Америці мало здорожчати все. А ті ж Nike. Я обожнюю Nike, особливо Air Force перші, і вони тут в Америці коштують дуже недорого – $115 за пару. А якщо введуть тариф для В'єтнаму 46%, то ці Nike можуть коштувати 160-170 доларів, тому що ці Nike відшивають переважно у В'єтнамі. Але наразі дійсно тарифи призупинені, тому Nike ще будуть поки по $115. Не можу того ж сказати про iPhone, тому що для Китаю тариф наразі 120%, і хоча цей iPhone придумали тут у Каліфорнії, переважно виготовляють, збирають його на китайських заводах. І наразі з митом 120%, оцей 16 Pro Max на терабайт, який тут коштує $1599, може скоро коштувати усі 3200. Ну і дійсно, на що треба очікувати підвищення цін, це на ціни на автомобілі, тому що Трамп ввів мито 25% на усі імпортовані машини та усі запчастини, які будуть імпортуватися в Америку. Тобто це означає, навіть якщо ви захочете придбати автівку американську, як то Ford, Cadillac, Chevrolet, то все одно вона частково зроблена з запчастин, які сюди імпортуються, а вони також виростуть в ціні. Тому ціни очікується, що будуть підвищуватись на усі машини. Напевно, єдина машина, яка повністю збирається тут, це Tesla, але наразі є одна проблема – ніхто не хоче купувати свастикар. Друзі, але давайте відверто, якщо, наприклад, машина, iPhone чи ті ж кросівки – це те, що люди купують не кожного дня, то в супермаркет за продуктами більшість з нас ходить ледь не щодня. І дійсно, за що дуже і дуже переживають наразі американці, та не тільки американці, на те, що ціни підвищаться на продукти харчування. Тому що якщо зайти в звичайний супермаркет, там десь 40% усього буде імпортного. Починаючи від морепродуктів, закінчуючи кавою, сирами, алкоголем, спеціями, рисом та багатьма іншими продуктами. А тому сьогодні, поки тарифи не вступили в силу, пропоную нам з вами відправитись в супермаркет Ralph's, аби затаритись і зберегти цей чек, аби подивитися на нього через 3 місяці, коли або якщо тарифи вступлять в силу. Сподіваємось, що ні, але хто його знає. Тому погнали дізнаватися, скільки наразі станом на 9 квітня коштують продукти в супермаркеті в Лос-Анджелесі. Ну і не забудьте поставити вподобайку. Погнали!
Ну, друзі, щодо імпорту, тут у нас італійські сири, тут у нас голландський сир. Ось, наприклад, голландський сир у нас коштує трошечки менше, ніж 200 грам, 7,98. Якщо тарифи введуть, то до цієї ціни додавати треба буде 20%. А, друзі, ось, наприклад, норвежський сир Ярсберг 7,27, тут 250 грам, я його дуже люблю. І от поки що він коштує за шматок такий 250 грам 7,27. Отже, друзі, за даними Міністерства сільського господарства США, 90% авокадо, яке продають у Сполучених Штатах Америки, воно везеться з Мексики. І ось наразі, якщо говорити про ціни, актуальні два середніх авокадо буде коштувати 3 бакси. А от, друзі, помідори, до речі, з Огайо. Оці мої улюблені кампарі на гілочці коштують 3,99, я їх також беру. Тобто, якщо вони з Огайо, то є вірогідність, що ціни на них не виростуть. Друзі, пам'ятаю, в 19-му році, коли ми переїхали в Америку, манго коштувало 50 центів. Наразі ось такі от мексиканські манго можна купити дві штуки за 3 долари. Але, друзі, справедливості заради, багато чого вирощують в Каліфорнії. Ось ці апельсини, наприклад, і лимони – це місцеві американці. Тобто пів кілограма ось таких от апельсин буде коштувати $1.29, і один лимончик такий кожаний, великий, буде коштувати, точніше, коштує 79 центів. Друзі, чи знали ви, що Китай найбільший виробник часнику у світі? Усього 80% того часнику, яке виробляється в світі, вирощується у Китаї. І от наразі два ось такі от зубчика коштують $1, а після тарифів скільки буде коштувати, не знаю. Також, наприклад, мандаринки у нас Produce in the USA, а 5,99, тут у нас 1,5 кілограма. Мандаринки я пропоную взяти. Друзі, скажу так, що і до тарифів все одно ціни навіть попередньо з минулим роком виросли. Наприклад, минулого року я оцю кінзу купувала по 89 центів, зараз вона 99 центів. Але кінзу я люблю. Напишіть, до речі, як ви до неї ставитесь, тому візьму. 99 центів ось такий от пучочок. Також зелена цибулька. Минулого року я купувала її тут же по 89 центів, зараз вона 99 центів за ось такий от пучечок. Друзі, картопелька. Можна, в принципі, не переживати, що ціни виростуть, тому що картоплю переважно вирощують тут в Америці. От Product of USA, 99 центів – це пів кілограм. Тобто кілограм такої картоплі десь в районі $1.80. Є червона, а тут десь в районі 3 доларів буде кілограм. Є ось така біла картопля, $1.99, теж Product of USA, тобто 1 кілограм в районі 4 доларів. Друзі, про імпорт фруктів. Банан у нас тут гватемальський, а Гватемалі Трамп погрожує митом 10%. Ну, в принципі, ще не критично. А наразі коштує пів кілограма 69 центів. До речі, ми часто беремо ці банани, дійсно вони смачні. Але є вірогідність, що скоро вони стануть дорожчими. Друзі, одразу моя думка, що я думаю з цього приводу, дійсно буде неприємно, якщо ціни виростуть, але врешті-решт ті ціни, які мені зараз скидають українці в Україні, да, я дивлюся на співвідношення зарплат і витрат, я розумію, що навіть якщо тут А ті ж банани виростуть на 20 центів або то ж авокадо на 50 центів, то це все одно люди в Америці будуть дозволяти собі купувати ці продукти. На такому позитиві залишаємось, тому що дійсно неприємно, але пережити це в Америці точно можна. В Америці що-що, а голодним ти не залишишся, тому що тут на крайняк є фудбанки, де взагалі можна цю їжу брати безкоштовно. Тим часом хочу вам нагадати, де можна недорого в Лос-Анджелесі орендувати авто і де ціни зберігаються на тому самому рівні. Компанія називається Major Rentals LA, власник компанії українець, в автопарку понад 200 машин на будь-яку кишеню. Найдешевший варіант оренди $250 на тиждень або $750 на місяць. В цю ціну включена страховка, платні дороги, нема обмеження по пробігу. Ну і по промокоду «Українка в США» вас очікує знижка 20%. Також зараз потеплішало, тому можна в оренду взяти ось такі класні водяні мотоцикли. Година оренди коштує $150, мінімум потрібно брати на 2 години. Або ось таку от міні-яхту також можна взяти в оренду на 8-10 людей. Година оренди коштує $250, мінімум потрібно брати на 3 години. Ну і також за промокодом «Українка в США» вас очікує знижка 20%. Тож, якщо треба, обов'язково звертайтеся, а ми погнали далі в магазин. До речі, кажуть, що ціни виростуть і на горіхи, тому що багато імпортованого. А ось, наприклад, фісташки Product of USA. Ось такі фісташки 5,49 сьогодні по знижці. Ось така ковбаска нарізана салямі, вона з Італії. І наразі вона у нас коштує 8,49. А, друзі, насправді дуже багато чого завозиться з Канади, в тому числі і м'ясо, але саме це Product of USA, тобто це вирощено в Америці м'ясо було. Тут кілограм 36 і коштує 24,99 сьогодні по знижці. Тут у нас десь кілограм, да, кілограм 19,87 сьогодні по знижці 17,66. Також бачите Product of USA, тобто без м'яса Америка не залишиться у разі чого. А от щодо морепродуктів, то Америка імпортує 85% морепродуктів. Так, наприклад, ті ж креветки приїжджають сюди з В'єтнаму. Для В'єтнаму може встановити мито на рівні 46%. Тобто наразі пів кілограма креветок, наприклад, коштують 8,99. Може ця ціна збільшитись на 50%, тобто десь 12-13 доларів може коштувати оці креветки. Оцей лосось, скоріш за все, приїхав з Канади, тому що Канада імпортує нам сюди в Америку частково лосось. І подивіться, ось такий от salmon steak 9,99 за пів кілограма, а ось такий підфарбований, вони чесно говорять, що він підфарбований, Color Added 11,99. Дивно, до речі, що не підфарбований коштує дешевше, хоча б, здавалось би, це має бути більш корисний. А, друзі, з приводу молочки, насправді ті ж йогурти виробляються частково в Америці. Ось така от фірма, наприклад, Chobani називається. А тут 4 упаковочки, коштує 4,99 сьогодні по знижці, а 5,99, якщо повна ціна. У мене, до речі, ці йогурти любить чоловік, візьму. Chobani 4,99, зроблено в Америці. Тобто на це, начебто, ціна зрости не має.
Друзі, масло у нас таке от ірландське, імпортоване, не солене коштує 6,49 і солене також коштує 6,49. Тобто поки що це коштує 6,49, а там подивимось. Так, друзі, сметанка. У нас ось така от маленька, 2,29. І хочете прикол покажу? Це насправді не холодильник, це склад. І прямо там от звідти сюди виставляють сметану, молоко і всі інші продукти. Ось така от маленька сметанка. Це, я так розумію, теж, напевно, американська. Да, Техас, Даллас. Тобто сметана теж не має подорожчати, бо місцева. Ну, молоко також не має подорожчати. Ось, наприклад, ось такий галон молока, яке вироблено тут в Америці, коштує 3,99 сьогодні по знижці, так, 4,99. Америка є найбільшим імпортером кави в світі. Ну, можливо, тому що тут чай не дуже люблять, і американців 350 мільйонів, але каву вони прям п'ють постійно. І щоб ви розуміли, теж Колумбія та Бразилія – це переважно ті країни з Латинської Америки, звідкиля завозиться кава. І на ці країни також встановили мито наразі 10%. Тобто наразі, якщо кава зі Старбуксу коштує 9,99, а сьогодні по знижці так 11,99, то також може ціна трошки зрости. Той же Starbucks – це імпорт. І, звісно, якщо подорожчають зерна, то подорожчає і кава в тому ж Starbucks. А наразі в Starbucks маленький капучино на кокосовому коштує 4,65. Я думаю, якщо введуть тарифи, це може бути 5 і вище. Друзі, це кава Іллі, імпортована з Італії. Наразі вона коштує по знижці 11,99, повна ціна є 15,99. Але якщо будуть мита 20%, тобто, самі розумієте, ця кава також буде дорожчою. Друзі, хто пам'ятає проблему з яйцями в Америці, наразі вже, в принципі, все нормально, ціни трошки впали. Хоча, наприклад, ось така упаковка яєць білих великих 6,99. Минулого року я брала такі за 4 з копійками, тобто на 2 долари все ж таки виросли. Але якщо ми говоримо про оці мої улюблені яйця, то вони зараз 10,29, тобто ціни трошки впали. І як ви думаєте, як вирішували ситуацію з тим, що не вистачало яєць в Америці? Звісно, імпортували, в тому числі імпортували з Південної Кореї. Сьогодні яйця купувати не буду, в мене вдома є. Звісно, якщо введуть нові тарифи, наприклад, для Євросоюзу 20%, то подорожчають вина, в тому числі вина з Італії, Франції, які сюди завозять і завозять чимало. А насправді в Каліфорнії вирощують своє вино, тобто також, якщо ти живеш в Каліфорнії, в Америці, можна буде пити місцеве, не італійське, яке буде відсотків на 20 дорожче. Але от через що будуть страждати люди, це через підвищені ціни, наприклад, на корону. Так, друзі, що у нас сюди імпортують з Мексики? Це, звісно, пиво Корона та Модело, які всі люблять. Наразі 6 пляшечок коштує 11,99, сьогодні по знижці 10,49. Те саме стосується Модело, наскільки я розумію, воно теж з Мексики імпортується, да, imported beer from Mexico. А Модело коштує 18,99, це ось такі от 12 баночок.
Ось, наприклад, пляшечка італійського вина Піно Гріжіо у нас тут коштує зараз 13,99, по знижці 12,84, а взагалі зараз ще, якщо з картою, то 8,99. А якщо введуть мита, то це буде коштувати на 20% дорожче. Друзі, по статистиці, один з трьох американців мають надлишкову вагу і, до речі, часто причиною цьому різні газіровки. Подивіться просто на кількість і різноманіття Кока-Коли, Фанти. Тут вам Кока-Кола Cherry, Zero Sugar Orange Cream, десь ванільна навіть продається. Якщо Фанта, то дивіться, звичайна, Pineapple, Strawberry, полунична Фанта. Це жесть. Доктор Пеппер, подивіться, скільки видів. До речі, ось Доктор Пеппер коштує ось така от велика упаковка, 12 баночок, 10,99. Weekly Digital Deal, можна навіть за 4,99 придбати. Чесно кажучи, оце все я стараюсь не пити, бо це просто <laughs> це целюліт гарантований. Друзі, подорожчає 100% яблучний сік. Знаєте чому? Тому що 60% яблучного соку, який виробляють тут в США, це сік, зроблений з концентрату, який завозять з Китаю. А для Китаю у нас зараз яке мита? 120%. Навіть якщо перевернути цю упаковочку, то тут написано, що Apple Juice from Concentrate. Так що ось такі, друзі, справи. Шоколадка — це дуже відома фірма, Hershey's називається, зараз 2,49, але також какао-боби, вони імпортовані, тому якщо мита вступлять в силу, то шоколад це також подорожчає. Отже, друзі, сьогодні купую мандарини, кілограм м'яса, банани, сир, йогурти, сметану, помідори, зелень кінзу і 2 манго і 2 авокадо. Зараз дізнаємося, скільки це коштує. Давайте подивимося, скільки я витратила. А витратила я 50 доларів 59 центів. Ну, погодьтеся, це дуже-дуже непогано, я б сказала, це небагато, враховуючи те, що мінімалка в Каліфорнії наразі становить 17 доларів на годину. Навіть якщо там на 10, 20 та навіть 30% подорожчають продукти, це буде доступно більшій частині американців. І взагалі, вчора бачила статистику, що 40% їжі в Америці просто викидають. Тому, звісно, буде неприємно, якщо ціни підвищаться, але якось Америка це переживе. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, з приводу трампівських тарифів, і чи може це якось повпливати на Україну, тому що для України, наскільки я розумію, також ввели тариф 10%, тобто та ж гречка жменька, яку я тут купую десь в районі 5 доларів в супермаркеті Джонс, може трошечки здорожчати. Тому напишіть, ваша думка буде цікава. Друзі, ну і до хороших новин. В минулому відео розіграла ось такі от круті номера. Ось тут додаю переможців, також написала під коментарями тих щасливчиків, хто виграв. Буду періодично проводити такі розіграші. Дякую, що берете в них участь. Оцей чек зберігаю, або перевірити ціни через 2-3 місяці, якщо таки введуть тарифи, і порівняти, наскільки ж все подорожчало.
Тому сподіваюся, що ми з вами, кожен з нас буде заходити в будь-які магазини, купувати все, що йому заманеться, і не дивитися на ціну. Але в першу чергу дуже хочеться вірити в те, що в Україні скоро буде мир, тому давайте не забувати донатити на ЗСУ. Тому донатимо на ЗСУ, ставимо вподобайку, пишемо коментар, підписуємось на канал, якщо досі не підписані. І до зустрічі у наступних відео. Усім bye-bye!